Всім привіт! Сьогодні буде незвичайний влог. Сьогодні хочу з вами поговорити про свої книжки, чому я читаю, чому я люблю читати. І от такого плану буде влог. Загалом я трохи захрипла, прихворіла, але я себе зовсім не відчуваю хворою. Дуже хочеться зняти класне відео. Хані залізла на мій штатив. Дуже хочеться зняти класне відео, розказати вам про книжки, чому я люблю читати, показати свої улюблені книжки, тому поїхали! Поки я стягую всі свої книжки, ну не всі, любимі свої книжки в спальню, щоб показати на них огляд, хочу трошки розказати, коли я почала читати і чому я почала читати. Значить, все почалося в одинадцятому класі. Любов до читання привила мені моя класна керівничка Віра Євгенівна Солодка. А вона була вчителем української мови і української літератури. Я ходила до неї на додаткові уроки для того, щоб підготуватися до З Н О. Там мені потрібно було читати дуже багато літератури для того, щоб підготуватися до З Н О. І я пам'ятаю, як сьогодні вона мені казала: не читай хрестоматії, типу там, де скорочені твори, візьми, прочитай повністю книгу, спробуй зрозуміти автора, що він хоче тобі сказати, що він хоче пояснити, попробуй вникнути в деталі, тобі обов'язково сподобається. І ось тоді я почала дивитися на читання як на щось інше. Я читала літературу, тому що мені потрібно було, але в якийсь момент я почала розуміти, що я читаю книжки не тому, що мені треба, а тому, що мені подобається. Основну любов до читання мені привила книжка Тигролови і книжка «Місто Підмогильного». Тобто це були такі, напевно, дві перші книги, які я проковтнула, яких я, які я читала всюди. Там читала в ванні, в машині, в школі на перервах. Тобто це були такі дві книги, від яких неможливо було відірватися. Вже в той момент я зрозуміла, що читання буває різним і що читання не має бути примусовим. Тобто ти маєш сам хотіти дочитати книжку до кінця. Ще один висновок, який я дійшла за всі ці роки читання: не заставляти себе дочитувати нецікаві книги. Тобто це для мене якась певна насильство над собою. Якщо ти, ти, ти читаєш, тобі не подобається, але ти мусиш дочитати, щоб поставити пункт, що ти дочитав книжку до кінця. Я взагалі проти такого формату, не треба себе е, насилувати. Читайте тільки те, що вам подобається, і читайте те, що вам цікаво. І навіть якщо ви, наприклад, не можете читати наукову літературу, не можете вчи- читати психологію, починайте з романів, починайте читати з художньої літератури. Знайдіть якийсь роман, який вас захопить. Вам потрібно набути навичку читати. Це дуже важливо набути саме навичку читати, і коли у вас буде оцей навик читати, ви зможете е, брати інші книжки читати. Наприклад, моя мама завжди засинає під книжки. Е, я колись теж старалась її напрягти, щоб вона почала читати. Моя мама завжди засинає під всі книги, вона просто в неї такий солодкий сон, я ніколи того не могла зрозуміти, тому що я ніколи не спала під книжки. Але цього року таке сталося, потім вам розкажу. Мій тато дуже багато читає, він дуже любить читати детективи. У нас е, на квартирі маминій з татом <laughs> ціла полка детективів, він обожнює читати детективи. Але унікальність мого тата, що він ніколи не може сказати, що він прочитав. Тобто він читає книжку, йому цікаво, він її дочитує до кінця, і коли ти приходиш і кажеш, розкажи мені, про що ти прочитав, він такий <laughs> дивиться на тебе, що ти в мене хочеш, відстань. Тобто не можна знецінювати чуже читання. Тобто ось так він читає, йому так класно. Головне, щоб він розумів і йому, він отримував задоволення. Так само мама. Як їй подобається, нехай так і читає. Особисто я отримувала кайф від того, і коли я писала собі в блокноті певну хрестоматію. Типу блокнот, книжка, назва, автор, хто написав, що написав, в якому році написав. Типу, мені подобалося робити цю таку дослідницьку роботу для того, щоб зрозуміти, скільки людина часу потратила, щоб ту книжку написати, і в кінці написати, про що та книжка, щоб потім мати можливість собі це згадати. Ну, у кожного є свій прикол. Е, значить, дуже я почала багато читати, коли була студенткою на Ін'язі. Е, це був такий мій вид релаксу. Ми жили на квартирі з Юлією, дівчинка, з якою ми знімали одну кімнатну квартиру, і в нас не було телевізору. Е, все, що ми мали, це телефон. Я на той момент не вміла дивитися серіали. Тобто серіали я почала дивитися на четвертому курсі, бо до четвертого курсу я просто не знала, що можна включити там якийсь сайт і дивитися там серіали. Про то мені сказали одногрупники. От настільки я любила читання, що я взагалі я дивилася або серіали по телевізорі, або не дивилася, або читала. От, і на в студентські роки я дуже багато читала, і тоді, саме в студентські роки, я прочитала свою першу книгу, яка мені дуже сподобалась. Я читала дуже багато художньої літератури, читала дуже багато романів. Підліток, мені сімнадцять-вісімнадцять років, мені хотілося читати про любов. А в якийсь момент мені на очі попався автор Габріель Гарсія Маркес.
І я знайшла його дві книги. Перша книга – це була «Кохання під час чуми», друга книга – це було «сто років самотності». І я пам'ятаю, що я почала зі ста років самотності. Вчора я купила собі цю книжку, тому що тоді я її читала на планшеті. Вона в мене була онлайн, і я її читала на планшеті. І я пам'ятаю, як я її читала і кожну сторінку смакувала. Мені настільки подобалася ця книга, що я її читала на парах. Ну, якась була пара така собі, я її собі включала і на парах читала, мені настільки було цікаво її дочитати. Цю книгу я купила собі в сімейну бібліотеку. Я обов'язково дам її прочитати Поліні, коли їй буде років вісімнадцять-дев'ятнадцять, тому що це така певна реліквія для мене. Тут супер обкладинка. Це українське видавництво її видало, і вони її зробили в супер обкладинці. Сама книга має ось таку красиву обкладинку, а зверху є захищаючий шар, який захищає її від травм, для того, щоб книга могла прожити довше. Значить, я купила сто років самотності, я хочу її прочитати в років тридцять-тридцять п'ять. Багато людей, я читала відгуки про цю книгу, багато людей мені казали, не мені казали, <laughs> писали в коментарях, що кожного разу, як ти читаєш цю книгу вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять років, ти її сприймаєш зовсім по-іншому. Тобто, трошки про книгу, це історія роду, історія одного роду, де показують, наскільки історія циклічна, наскільки покоління повторюють один одного помилки. Тобто, якщо в сім'ї зайшла якась певна помилка, вона буде повторюватися кругом роду. Про це ця книга. А мені було тоді студенткою дуже цікаво це читати, і я думаю, що колись я звертала на молоде покоління, як вони реагують. Зараз, якби я читала цю книгу, я думаю, я би більше звертала увагу, як реагує мого віку покоління в цій книзі. От, е, «Кохання під час чуми». Е, теж хочу купити собі е, до хати. «Кохання під час чуми» я купила, але я подарувала своїй подрузі, яка зараз при надії, тому що мені здалося, що це дуже романтична історія, яку я їй можу дати, щоб її розважити. Але за, наперед забіжу, вона сказала, що її книжка не зайшла. Тобто Гарсі, Гарсія не всім підходить, тут потрібно виробити свій смак. Ну, типу, коротше, він не всім підходить. Комусь підходить, комусь ні. Мені підійшов, я читала з задоволенням і мені подобається. Зараз в мене тут непонятно що, але я хочу зробити оцю стіну повністю своєю бібліотекою і закласти повністю її своїми книгами, для того, щоб мати можливість читати, коли заманеться. І я полізла в шафу купе і дістала книги, які я читала, будучи вагітною. Коли я була вагітна, коли я народила дитину, я дуже багато читала, тому що я не мала чим зайнятися.
Тому я читала все підряд, мені друзі зносили книги, мені книги дарували на день народження. А, впало. Лиш би е, Дзвіна мала чим себе зайняти. Значить, першою з цих всіх книг я хочу виділити ті, що співають у тернях. Е, дуже вона груба, на любителя. Е, не на любителя, а на... Вона не кожному підійде, тому що є люди, які просто бачать об'єм книжки і не будуть її читати. Вона є дуже цікава, я її читала, коли Поліні було е, два місяці. Е, я її прочитала, напевно, за чотири дня. Е, <laughs> я так пам'ятаю, у мене з кожною книжкою якась певна історія. У мене дитина була на грудях, вона постійно їла грудне молоко. Ми з нею практично не вилазили з ліжка, <laughs> тому що вона постійно висіла на грудях. І я просто цілими днями читала цю книжку. Це є книжка про кохання. Ця книжка підійде навіть юним дівчатам і юним хлопцям для того, щоб полюбити читання. Книжка «Покров» Люко Дашвар, український письменник. Це книга про Майдан. Книга про кохання під час Майдану. Я дуже, подивіться, яка вона у мене зажовкла, яка вона потерта, я її читала дуже багато разів. Люблю перечитувати книжки. Це якась особлива манія перечитувати книжки, які ти вже прочитав. Обов'язково прочитайте. Тут дуже продумано все, тут красиво все так зроблено. Одне задоволення тримати її в руках. Книга варта вашої уваги, тому що це сучасна українська історія і обов'язково потрібно про це знати. Значить, дві книги, які мені подарували на день народження. Це є «Сирітський потяг» і це є «Поміж сірих сутінків». Це є дві дуже складні книги. Вони про тяжку долю людей і як вони справлялися зі своєю тяжкою долею. Знаєте, я пам'ятаю, як я ці дві книги читала, і кожного разу, коли я їх читала, я собі думала: Дзвіна, ну в тебе ще не все так погано, подивися, люди з чого вилазили, а ти зараз ниєш. От якщо у вас зараз складна життєва ситуація, рекомендую прочитати будь-яку з цих двох книг, я вам гарантую, ви зможете пройти ваші труднощі і, і вам стане легше, будемо казати так. Далі, «Містична річка» і «Подружжя по сусідству». Це є книги на один раз, які ти прочитав і все, але вони дуже легко читаються.
Е, Містична річка, вона трошечки більша, Подружжя по сусідству, вона менша. Це є два детективи, вони дуже легкі, там великий шрифт, швидко читається, ви прочитаєте книжку за раз, може прочитаєте книжку за два дні, але вам точно сподобається. Це книги, з яких би я радила починати читати, щоб ви зрозуміли сам, сам кайф, коли ви дочитуєте до кінця. Мені здається, що найбільший кайф книгомани отримують, коли відкривають останню сторінку. От. Тому, якщо ви хочете почати з чогось, то я би рекомендувала почати з простої, легкої літератури, яка дуже легко читається. А ще одна така книжка легка – це і «До зустрічі з тобою». Я впевнена, що багато хто бачив цей фільм, але якщо ви прочитаєте книжку, ви зрозумієте, що фільм – це зовсім-зовсім не те, а от книга, вона дарує особливі емоції. Це також книга на один раз, ви один раз її прочитаєте, але е, ви будете, ви точно дочитаєте до кінця, ви точно захочете знати, чим все закінчилося. І ось такий роман на вихідні, який вам зможе підняти настрій. Стратегії геніїв. Книга, яку я так і не дочитала до кінця. Я бралася за неї дуже багато разів. Я вважала, що якщо я прочитаю цю книгу, я зможу щось для себе знати. У мене тут навіть ще закладка стоїть. Я її брала читати кілька разів. Я її не дочитала до кінця, але я буду знову за неї братися, тому що мені цікаво, чим вона закінчилася. Ще дві книги з тих часів. Це є «Вбивство у Східному експресі». Також є фільм, але я дуже рекомендую почитати книгу. Це є Ліна Костенко «триста поезій». Мені це подарували на день народження, коли я працювала в фіткьорсі тренером. Вони знали, що я дуже люблю читати. Ця книга у мене є настільною. Якщо подивитись, яка вона брудна, ви <laughs> це зрозумієте. Тому що я деколи люблю почитати вірші. От в мене поганий настрій, я відкриваю книгу і читаю якусь з віршів. Я люблю вчити на пам'ять, тому що я на інязі дуже багато чого вчила на пам'ять, і я вчу вірші Ліни Костенко на пам'ять для того, щоб тренувати свою пам'ять. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. Люблю Ліну Костенко. Так, ну що, це книги моєї епохи вагітності і перших місяців життя Поліни. Книги з студентства і зі школи, вони на квартирі залишилися.
Книги, які я читала потім, заховані дуже високо на шафі купе, треба їх дістати. Романа зараз нема, тому ми в іншому відео зробимо на них огляд. А зараз пропоную вас пройти до місця, де я читаю книги, і я вам покажу останню літературу, яку я прочитала. Ну що, тут знаходяться книги, які я або вже прочитала, або ще планую прочитати. Давайте підемо по кожній з них, і я коротко розкажу про кожну з них. Ми з вами переїхали в нову локацію, поближче до моїх книжечок. Та-дам! Так, ставлю вас на місце. Вибачте, що ви хитаєтесь. Першу книжку, яку я вам хочу порекомендувати прочитати, це є Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові». Це є про тривожність. Ми зараз живемо в час повномасштабної війни, і нам потрібно знати, як справлятися зі своїми нав'язливими думками. Це дуже важливо для того, щоб вміти впоратися з лишніми емоціями. Дуже рекомендую прочитати. Це є психолог з Дрогобича, друкувався не знаю де, але він зараз працює у Львові, і це є дуже-дуже цікава книжка. Я, бачите, навіть собі закладки поробила, і тут є практичні вправи, що робити з собою, коли тобі зле. Це дуже прикольно, я пробувала на собі і мені дуже зайшло. Зараз я читаю книгу «Убивай мене ніжно». Це є роману-детектив, читається дуже легко. Роман на вихідні, реально, от за вихідні я прочитала двісті п'ятдесят шість сторінок, дуже легко читається і дуже рекомендую. До речі, я читаю три книжки паралельно. І багато хто може мене запитати, що ти робиш за фігню, на що ти читаєш три книжки паралельно, але насправді кожна книжка має свою цінність. Тобто роман я читаю, коли хочу відпочити. Психологію я читаю, коли в мене, наприклад, щось мене турбує, і мені треба знайти відповіді, як від цього відволіктися. Бізнес-літературу я читаю, коли я шукаю знову інформацію для своїх навчань, для росту свого бізнесу і так далі. Тобто я спокійно паралельно можу читати кілька книжок, тому що це як переключати канали, як от дивився новини, включив серіал, потім включив собі фільм, потім включив собі якусь програму. Ви ж не будете собі відмовляти в тому, щоб подивитися якийсь інший серіал, тому що ви зараз дивитеся цей. Так, далі. Дуже рекомендую прочитати книгу «Як Україна втрачала Донбас». Ми зараз живемо в час війни, і дуже класно бути в контексті того, що там відбувалося весь цей час. Я прочитала книгу подруги, але я собі купила в бібліотеку цю книгу, щоб коли моїй дитині буде п'ятнадцять років, дати їй цю книгу в руки, прочитати, і щоб вона була в курсі і е, знала, <laughs> що говорити на уроку історії. Е, Книжку, яку я читала і говорила про жінок і сіль, е, так не можна казати, але вона не варта <laughs> вашої уваги. Я би не тратила на це час.
Далі. А у мене є книга Сергія Жадана, це зовсім нова, я купила її в п'ятницю. Е, «Інтернат», я ще її не читала, але мене дуже зацікавив її опис. Книга про людей, які жили... Я зачитаю. Січень дві тисячі п'ятнадцятого року, Донбас. Паша, вчитель однієї зі шкіл, спостерігає, як лінія фронту неухильно наближається до його дому. Стається так, що він змушений цю лінію перетнути, щоби потім повернутися назад, і для цього йому щонайменше потрібно визначитись, на чиєму боці його дім. Ось така книга, і мені дуже цікаво. Впевнена, що Сергій Жадан, Жадан провів наукове дослідження і писав по тому, що говорив з людьми. Тобто ця книга має під собою наукове підґрунтя. Е, так, «Ідеальна незнайомка», не читала, знаю, що детектив, вона чекає мене. Далі я знайшла дуже цікаву книгу в є-книгарні «Свіжим оком Шевченко для сучасного читача». Е, вона, по-перше, дуже красиво оформлена. Ну, тут такі красиві ілюстрації. А по-друге, мені дуже хочеться подивитися на Шевченка під іншим кутом. Нам в школі його подавали як якогось кріпака. Хоча я знаю, що він був ще тим ловеласом, відбив найкращу, відбив дівчину найкращого свого друга, і мені цікаво подивитися на Шевченка під зовсім іншим радіусом. Наступна книга, яку, яку я знайшла, я вже заговорюсь, «Шлях до фінансової свободи». Я її не читала, але я її купила по обкладинці. Зараз вам розкажу, як я її знайшла. Е, значить, мені готували дошку, по якій я мала обрати, як приблизно має виглядати обкладинка моєї книги. І серед них була оця обкладинка. Тобто я звернула увагу на те, як вона зроблена. Це не ніби книга, а тут прикріплений чек до неї. І коли я її побачила в книгарні, а ще прочитала тему «Фінансова свобода», це прям моя тема, і коли я відкрила, бачите, тут є дуже багато практичних порад і місця, де можна записувати свої думки. Прочитаю, поділюся з вами. Я буду закінчувати, тому що в мене відео виходить супер довге. Ще дві книги, як бачу, вас цікавить «Пітьма», список запрошених. Не читала, планую прочитати. Так, далі Юлії Сливки, ніби десь коло хати розбивається літак. Я маю всі видавництва Юлії Сливки. Дуже мені подобається, як вона пише, а ще мені дуже важливо підтримувати наших українських авторів. Також Remote буду читати, це є друга частина Rework. Rework вже давно прочитала, навіть брала її перечитувати, тепер залишилось прочитати Remote. Далі.
У мене тут є Людмила Калабуха, «Почніть говорити ні». Чекаю її третю книгу, там буде моя історія. Це супер дивно <laughs> і супер класно, що такий велик, така велика людина взяла у мене інтерв'ю для того, щоб написати про мене в своїй книзі. Дуже чекаю її третю частину, а поки насолоджуюся цією. Чуєш, чуєш, коли приїдеш додому. Це також видавництво Юлії Сливки. Дуже чуттєві дві книги. Це є перша і друга частина. Вони створені по життю Юлії. Вона там розказує про те, що відбувалося в її сім'ї. І вона має, вона вміє так писати, що ти в книзі і плачеш, і смієшся, і радієш, і загалом е, відчуваєш бурю емоцій. Остання трилогія «Сторітелінг для очей, вух і серця» від Марка Лівіна. Дуже класно, помогла мені скласти курс по сторітелінгу для того, щоб пояснити, що таке сторітелінг. Важливо прочитати перед тим, як будете працювати в Інстаграмі. Російськомовна піс... книжка «Взлом маркетинга», купляла її ще до війни, зараз би в житті її не купила, але вона дуже класна. Я дуже хочу купити таку саму книгу, але в українській мові, тому що тут пояснює, як правильно робити товари, упаковки для товарів, і як один колір може все змінити. Ну і остання книга «Секрети Ютубу». Знаєте, я часто говорила, що я її читаю, я її прочитала і... І все. <laughs> Як бачите, мій Ютуб на тому завис. Ось така підбірка книг у нас була. Наробила я собі тут безпорядки, зараз буду це все складати. Ще скажу кілька слів на фінал. Я книголюб. Я люблю читати все. Я люблю різну і наукову, і художню, різну літературу. Мені головне відчувати кайф читання. Ніколи не обмежуйте себе тільки одним напрямком. Там, я читаю тільки поезію, або я читаю тільки прозу. Пробуйте різне, ви ніколи не знаєте, що вам сподобається. Пробуйте різних авторів. Читати це круто. Чому читати це круто? Тому що це допомагає збільшити ваш словниковий запас. Це допомагає уникати граматичних і орфографічних помилок. І це допомагає розгрузити голову. Особисто я читаю для того, щоб розгрузити свою голову, переключитися з буденності на, на щось зовсім цікаве і зовсім нове. Якщо вам бракує емоцій в своєму житті, обов'язково попробуйте почитати, і ви побачите, як ви почали дивитися на це все під іншим кутом. Загалом, у мене ще дуже велика колекція книжок для Поліни. Я обов'язково, давайте так. Поліни також величезна бібліотека книг і тут, і тут.
Я обов'язково зроблю перегляд всіх цих книг, що вона читає, якщо на цьому відео буде сто лайків. Як я вже казала, якщо на цьому відео буде сто лайків, я зроблю повний огляд книг Поліни, що вона читає, що я їй показую. В неї також дуже багато цікавої літератури, тому що ми через книжки вчимося, що таке Бог, що таке смерть, як реагувати на смерть, і що таке дружба, що таке материнство, що таке любов. Це все я стараюся привити своїй дитині за допомогою книг. Підписуйтесь на цей канал, я правда дуже стараюся і буду вдячна вам за лайки.